Гарна дівчина. Так, у нас, у нас україночки всі дуже гарні, дівчата. Підкажіть, будь ласка, скільки м'ясо коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Так, реберця.
двісті сімдесят.
двісті сімдесят. Ошийок.
триста гривень.
триста гривень ошиєчок.
Філієчка дуже гарна, дивіться.
Скільки вона?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. І сало, будь ласка, підкажіть.
Ой, дуже гарне салко було триста гривень.
Рома робить пенсіонерам знижки.
Достойні, не треба ніяких знижок.
Я проробивши стільки, при тому, що.
Повірте, ми разом не робили і на мене ви теж не робили.
Давай.
Що я можу сказати вам?
Можна придбати барана. Та ви що? Де ви? Де ви такий? Добрий день. Роман, це ви спіймали таку?
Я купляю.
Ага. Це що, сом у нас такий? Та ви що, друзі, і так можна злякатися. І скільки це десь орієнтовно кілограм один? тридцять п'ять кілограм один. Друзі, це майже половина від того, від людини. От подивіться, якщо два сома, це... Так, а скажіть, скільки ваша вага, якщо не секрет?
Ну, я десь під шістдесят.
Під шістдесят. Тобто майже половина ось цього хлопця рибина. Вітаю на каналі КИЇВ У КАДРІ. Київ. Друзі, зараз відвідаємо ринок Юність. Запитаємо ціни на овочі, фрукти, сало, м'ясо.
Давай, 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 газуй.
Поспілкуємося з продавцями. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Ага, і вам. Огірочки сто тридцять, капуста сто тридцять, морква сто двадцять. Ось така пропозиція на юності. Також є зелень, картопелька, бурячок, морква і цибуля. На юності нова локація, солодощі. Добрий день. Радий вас бачити. Кавку можна попити за двадцять гривень, так? Американо. Також придбати цукерочки на будь-який смак. І по двісті сорок, і по триста двадцять є, і по двісті двадцять. Солодощі, е, печиво, капітошка двісті двадцять, Казанова сто шістдесят, так, печиво? Пиріжечки з капустою сто сімдесят, з яблучком сто сімдесят. Подивіться, які все файно запаковане в плівочку. Ось так, друзі, біля барахолочки приходьте, вибирайте. Гарного дня! Зараз завітаємо в рибний відділ, запитаємо, скільки коштує карась, короп, щука. Живий карасик, щучка.
Доброго дня, пане.
Ви якому поні я.
Ух, та ви що? Де ви? Де ви такий? Добрий день.
Добре, Рома наловив.
Роман, це ви спіймали таку?
Чи ні? Я купляю.
Ага. Це що, сом у нас такий? Та ви що, друзі, і так можна злякатися. І скільки це десь орієнтовно кілограм один?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять кілограм один. Друзі, це майже половина від того, від людини. От подивіться, якщо два сома, це... Так, а скажіть, скільки ваша вага, якщо не секрет?
Ну, я десь під шістдесят.
Під шістдесят. Тобто майже половина ось цього хлопця рибина.
Ні, отрубай хвоста собі. Отрубай хвоста, давай, хорош тут казіно. Кабінет міністрів хай вам зробить пенсію достойну і не треба ніяких знижок.
Рома робить пенсіонерам знижки.
Я проробивши стільки, при тому, що.
Повірте, ми разом не робили і на мене ви теж не робили.
Давай.
Що я можу сказати вам?
Да. Я з вами згідна.
Смачного вам. Ні, ладно, все нормально.
А, а вона купила такого.
Завтра встретимся, Лариса.
А скільки кілограм за сом? Кілограм скільки коштує?
Цілий?
За кілограм.
Ну, цілий чи філе?
Філе.
Или чотириста п'ятдесят гривень.
Ага.
Ось в такому вигляді.
Філе сома чотириста п'ятдесят гривень.
Товстенький, шашлик готовий майже.
Сомчик, супер.
Без кісток.
Так, а червона рибка, будь ласка.
сімсот сімдесят.
сімсот сімдесят.
Тільки судаки сьогодні, не
Судачки, ну просто шик. Скільки коштують?
двісті вісімдесят гривень кіло.
Друзі, подивіться, по пів метра судак двісті вісімдесят, а короп скільки?
Да. Короп сто сімдесят.
сто сімдесят. І карась, будь ласка, підкажіть.
Дві вісімдесят.
Скільки карасик?
сто тридцять.
сто тридцять.
Сама смачна риба.
Карась. Са- сама солодка, сама смачна.
Автентична.
А білий амур?
Білому толстолобий.
Толстолоб?
сто шістдесят.
сто шістдесят гривень. Ось так розробляється рибка. Прямо при вас. Можуть приготувати, розробити, почистити, шкуру зняти. Косточки також. Працюють професіонали. Друзі, замовив сома на одну сковорідочку. Зараз попросив хлопців розробити, зняти шкуру. Чекаю. Подивіться, як професійно все розробляється. Швидко і оперативно.
Це, мабуть, да. Але я б не сказав. Не знаю.
двісті сорок гривень, друзі, зараз розрахуюся, поставлю на паузу. Завітаємо в критий ринок, запитаємо ціни на сало, м'ясо, на м'ясну продукцію.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки м'ясо коштує?
двісті сорок задня, двісті тридцять, двісті двадцять лопатка.
двісті тридцять, двісті двадцять, так? А реберця?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, ножки?
п'ятдесят гривень за штуку.
п'ятдесят гривень за штуку, так. І це у нас на шашлик.
Антрикотик двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят антрикотики. Сало, будь ласка, підкажіть.
двісті п'ятдесят, є по двісті гривень, є по сто п'ятдесят.
двісті, сто п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, а з прослойкою?
п'ятсот.
п'ятсот гривень. До речі, друзі, подивіться, сто п'ятдесят гривень. Дивіться, який товстий шар сала.
А по чому таке? п'ятсот гривень.
Дають смакувати. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки м'ясо коштує?
двісті п'ятдесят сьогодні м'ясо.
двісті п'ятдесят.
Задочок, лопатка, осталася галяшечка сто сорок сьогодні.
Свіже. Лопатка. Галяшка. сто сорок. Сало, будь ласка, підкажіть.
Сало вже по триста гривень осталося.
Ос-, залишок по триста гривень. Друзі, подивіться, все сьогодні роз-, розібрали, ось тільки залишки, так?
Ні, сало ще є, ще є.
Ще, ще є, так? А таке сало сто п'ятдесят.
Ще є. сто п'ятдесят тоненьке осталося.
Це вже тоненьке, так? Так. Дивіться, друзі, процес зараз. Процес іде, люди купляють, вибирають. Ось, будь ласка.
сто сімдесят.
Сало дуже добре.
Сало дуже смачне.
Таке триста, таке двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, чотириста.
Таке чотириста дам.
І запах супер.
Почеревка дуже красива, триста гривень.
Почеревочка триста гривень.
Да. Ошийочок триста гривень, м'ясо двісті п'ятдесят, двісті сорок лопаточка.
триста ши. двісті сорок лопаточка. А ребра.
Ребро двісті п'ятдесят, молоде.
І ніжка.
Галяшечка сто тридцять,
сто тридцять, двісті п'ятдесят язик. Язик.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят і вушка, будь ласка.
Биточок двісті п'ятдесят, філейка триста двадцять.
Філеєчка триста двадцять.
Бомба, сьогодні такі товари дякую.
А вухо? Вухо.
Пушка сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Великий сьогодні асортимент на юності.
Базар самий хороший, товар, а ну стійте, ну, попробувати там сало.
А ну зараз, друзі, посмакую сало.
Ой, яке в мене сало, бомба.
А ну.
Мене не, а це прикольно.
Ох, який кусень.
Пробуйте.
Ммм. Чуєте? Та воно смачніше, ніж снікерс.
А ось що ще таке дам. А це таке вже добре на крижочок. Воно дешевше йде по двісті п'ятдесят, по двісті двадцять,
Ммм. двісті п'ятдесят. А це, що я тільки що пробував, скільки коштує?
по триста гривень.
триста гривень.
З м'яском гарнюке.
Це що за триста дуже смачне.
Крижок це взагалі бомба.
Воно також смачне, але те, що за триста, набагато смачніше.
Дякую вам. Приходьте.
Гарного дня, до побачення.
Гарно зніму тут.
Гарного дня.
Доброго дня, Оленка. Радий вас бачити.
Взаємно.
Ваша сусідка говорить, що ви сама гарна дівчина. Так, у нас, у нас україночки всі дуже гарні, дівчата. Підкажіть, будь ласка, скільки м'ясо коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Так, реберця.
двісті сімдесят.
двісті сімдесят, ошийок.
триста гривень.
триста гривень ошиєчок.
Філієчка дуже гарна, дивіться.
Скільки вона?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. І сало, будь ласка, підкажіть.
Ой, дуже гарне салко було триста гривень, залишилося це двісті п'ятдесят.
Угу. двісті п'ятдесят, так. А це у нас що?
Щоковиночка сто п'ятдесят.
Щоковинка сто п'ятдесят.
Галяшки дуже гарні, на холодчик запікати сто п'ятдесят гривень.
Галяшка сто п'ятдесят гривень за кілограм, так?
Так.
Це шкура, так?
Так, так.
Скільки вона?
сто гривень.
Ага. Все, Оленочка, щиро дякую, гарного дня. Ось так, друзі, сьогодні такий ажіотаж на ринку Юність. Люди прийшли, вибирають сало, м'ясо. Купляють хто на шашлик, хто просто посмакувати, хто на котлети. На Юності можна придбати барана. Подивіться, який свіжий баранчик. Ось все дуже гарно, гарно пахне, смачно виглядає. Приходьте на Юність, купляйте. Зараз підійдемо до нашої доброї знайомої. Доброго дня! Раді вас бачити.
Да, взаємно.
Як настрій?
Все добре у вас?
Також все гаразд.
Потрошки.
Так, так. Друзі, сьогодні у нашої пані пропозиції ось такі вушка варені копчені двісті сорок гривень, маханчик конина сімсот п'ятдесят, двісті шістдесят з салом без сала.
Курханчик, курочка, кролик з журавлиною.
Вау, це у вас щось новеньке, дивлюся.
Ні, було.
Курхан, ага, з фісташками скільки коштує?
шістсот п'ятдесят кілограм.
шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже великий асортимент сирної продукції. Уявляєте, навіть старий Олендер, так? шістсот гривень, труфель дев'ятсот, Гауда, Нідерланди чотириста двадцять, Королівський, це у нас королівський Житомир, так? Житомир триста гривень, масло Полтава триста гривень, до речі, дуже смачне масло. Сулугуні двісті тридцять п'ять, бринза двісті двадцять п'ять, чеддер триста дев'яносто, вершковий двісті вісімдесят, також Житомир, непоганий, до речі, сир. Е, також пропозиції бекончик, краківська, балик, балик запечений, балик київський триста вісімдесят, ну, звичайно, наша ковбаска Київ триста п'ятдесят, дворянська двісті вісімдесят. Підкажіть, будь ласка, що сьогодні з м'ясних виробів користується попитом?
Запечене в основному. Запечений баличок, буженінка запечена.
З-, Ага, запечений, так? Баличок, баличок київський, так? В основному люди сьогодні купляють дворянське.
Варянське, ну, Київ.
Ну, Київ це вне конкуренції.
Київ, незмінно, да, у нас.
Так, так, так.
<laughs> Так.
Добре, дякую. Що побажаєте нашим глядачам?
А я сьогодні не побажаю, я хочу привітати сьогодні День Святої Анни, хочу привітати всіх Ан, здоров'ячка і всім е, добра, мира, щастя, наснаги, благополуччя, всього самого доброго.
Так, щиро дякую, друзі. Хто у нас із підписників є Анни, будь ласка, напишіть про себе. Ми саме ці слова сьогодні вітання передаємо вам. Най, найщиріші вітання, міцного здоров'я, як великого або шаленого кохання, да.
Да, шаленого кохання до нестями.
<laughs> Донестями, да.
<laughs>
Ну, всього самого, самого доброго, всіх божих.
Да, і привіт сестричці Ані в Харків і сестрі в Германію в Харків.
Ага, Анюточки теж від мене я приєднуюся, найщиріші вітання. Будьте здорові, всього вам самого доброго.
Харків та Германія, так.
Да. Все, дякую за привітання, пока-пока, до зустрічі. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашим другом. Зараз в критому ринку запитаємо, скільки коштують овочі, фрукти. Друзі, бананчик сто гривень, томати сто п'ятдесят, огірочки двісті п'ятдесят, лимончик сто п'ятдесят, сто гривень виноградик Молдова, ківі сто п'ятдесят, хурма двісті гривень, мандаринки сто двадцять, грушка сто тридцять, також виноградик сто п'ятдесят, кишмиш сто сімдесят, сто гривень молдовка, апельсинчик сто сімдесят, гранатик двісті. Друзі, тут завжди свіжа продукція. Приходьте, вибирайте, подивіться, який великий асортимент. Добрий день. Гарного дня вам. Дякую. Айва сто п'ятдесят, гранатик Азербайджан двісті гривень, сливка сорок гривень, картопелька в пропозиції, грушка великий асортимент, яблучка Чемпіон, Голден, Горець по шістдесят гривень, Лігольд шістдесят, Фуджі сімдесят, Семеренка шістдесят. Також є по п'ятдесят менші, Голден п'ятдесят менший калібр, Горець сорок. Груша Бера сімдесят гривень, Чемпіон солодкий тридцять, сорок гривень, Іспанії без кісточки вісімдесят. Добрий день, добрий день. Іспанія сто гривень, подивіться.
Я сколько ищу, короче, мне никто не показывал.
Так, а я зараз вам підскажу.
Да. Да.
<laughs> Дивіться, друзі, як класно з пірамідочкою, як класно все складено з душею.
Мне разницы нет.
Ось так люди пропозиції свої розкладочки роблять. Дивіться, як все охайно, гарно.
Дуже приємно прийти і саме на таку локацію з гарною розкладкою придбати, наприклад, хурму Азербайджан сто гривень, до речі, недорого. Ось, є в пропозиції грибочки сімдесят гривень, також гранатик, ну і, звичайно, гранатовий сок. Лимон Іспанія сто тридцять гривень. Огірочки в пропозиції. Підкажіть, будь ласка, ціну огірочків.
По вісімдесят гривень розпродаж.
По вісімдесят гривень. А томати?
Томати коктейльний сто гривень, обичний сто гривень.
Коктейль сто гривень. Звичайний сто гривень. Ось так, друзі, на юності приходьте, будь ласка. Біля критого ринку така локація. Гарного дня вам. Дякую. Пока-пока. Пока-пока. Добрий день. Бекон двісті тридцять гривень. Кури на дровах двісті сорок. Краківська сто дев'яносто п'ять, домашня на дровах двісті п'ятдесят. Паштет запечений двісті сорок гривень. Домашня запечена ковбаска чотириста двадцять, сало на дровах двісті п'ятдесят, курейка запечена триста сорок, ребро триста двадцять. Також ошийок триста дев'яносто, баличок чотириста двадцять, Дрогобич двісті сорок, лікарська двісті вісімдесят, салямі двісті вісімдесят. Великий асортимент молочної продукції, гауда Голландія чотириста двадцять, козиний Голландія шістсот п'ятдесят, сулугуні двісті тридцять п'ять, кантрі чотириста, сметанковий чотириста гривень, оленина шістсот гривень за кілограм ковбаса, лосятина шістсот гривень, салямі,
М'ясо. Ага. А це одну, це друга половина його. Брати цю половину більше. Це грам сімсот.
бастурма вісімсот вісімдесят гривень за кілограм, краківська сто дев'яносто п'ять, буковина двісті вісімдесят гривень, топлене молочко чотириста, джугас п'ятсот гривень сир, сулугуні домашній двісті тридцять п'ять, бринзочка домашня двісті двадцять п'ять, Полтава масло триста гривень, кров'яночка сьогодні домашня сто вісімдесят гривень, бекончик двісті тридцять, ковбаска закарпатська двісті п'ятдесят, шпондер триста п'ятдесят. Зараз завітаємо в м'ясний відділ, запитаємо, скільки коштує сало, м'ясо. Поспілкуємося з продавцями. Подивіться, друзі, які черги за салом, м'ясом.
Друзі, зараз завітаємо до нашої доброї знайомої, яка продає овочі, фрукти. Завжди вона привітна, добра людина. Добрий день!
Добро здоров'ячка.
Радий вас бачити.
Я теж.
У вас торги, торги йдуть, слава Богу.
Да, немного калинку продавали від простуди.
Калинку, так? Зараз користується калина попитом, так?
Калинка, да, пі... да, да, п'ятдесят гривень така, этот, пучечок, да, це жива домашня калинка.
Друзі, ось подивіться. п'ятдесят гривень пучок, так? До речі, вона, у неї дуже комплекс вітамінів великий, так? І вона корисна, друзі.
Да, да, конечно, ти що?
Я давление беру, так хорошо снижает давление.
Да, вона все виліковує,
Серйозно, так?
Да.
м-м.
давлення там, да, все, от, простуда.
Цікаво, дякую. І ви кожен раз сюди приходите і купляєте, так?
Н- н- Ну, да, купляю.
Інколи буває, інколи буває.
Інколи буває, так? <laughs>
Угу, так що, хорошо, приходьте.
Під...
Дякую.
Підкажіть, будь ласка, ви завжди така привітна, дивлюся, продавчинька, так?
Да. Ну, не знаю, сьогодні, мабуть, так. Да.
Але що мені імпонує, що ви завжди в гороху. Я горох дуже люблю, друзі. <laughs> Так, дуже приємно.
Завтра одіну щось, тюльпани одіну завтра.
Так. <laughs> Підкажіть, будь ласка, огірочки скільки коштує?
сто сорок.
сто сорок, а томатик?
Томати теж по сто сорок.
По сто сорок перчик.
Так, перчик, виходить, один сто двадцять, другий сто сорок більше.
сто двадцять, сто сорок, так.
Да. Чор-, чорнослівчик двісті двадцять.
Чорнослив на узварчик. двісті двадцять.
Да.
На бурячок, на український борщ сорок.
Бурячок сорок, сорок, морковка теж сорок, яблучка шістдесят, п'ятдесят, грушка сімдесят, п'ятдесят, да, буває так.
сорок яблучка. шістдесят, грушка бера п'ятдесят, сімдесят. І сьогодні е, вже в нас зима, друзі, тому актуально соленості. Будь ласка, яблучка солені підкажіть.
Яблучка солоні сто двадцять, квашені, да.
сто двадцять. Квашені, так?
Квашені, да, квашені теж корисні дуже.
Ага, так. Так, а томатики?
Томатики будуть по сто гривень всі.
По сто гривень, так. Будь ласка, капусточка.
Салат, то капусточка одна сто п'ятдесят, друга сто двадцять.
сто п'ятдесят, сто двадцять. А морква?
Мурка сто п'ятдесят за кілограмчик.
сто п'ятдесят за кілограмчик, так. Я дивлюся, це що у нас вушка, так?
Ні, не вушка, то салат з кальмарів.
Ага, і скільки він?
п'ятдесят гривень за сто грам.
п'ятдесят гривень за сто грам.
Угу.
Так, і капусточка, будь ласка.
Капусточка сто п'ятдесят за кілограм.
сто п'ятдесят гривень за кілограм. Так, і також у нас є закруточки.
Все.
Дуже цікаві.
Закруточки, перчик сладкий, обліпіха варення.
Скажіть, будь ласка, обліпіха скільки коштує?
сто п'ятдесят баночка півлітрова.
сто п'ятдесят гривень баночка. Так, я дивлюся, хрін у вас є, так?
Хрен, ни хрена себе.
Да.
<laughs> Хрен п'ятдесят.
<laughs> Так, хрін ні хрена собі гри, гривень п'ятдесят за баночку.
п'ятдесят, да, да.
Так, також перчик дивлюся.
Ну, так все. Є алича.
Аджичка. Так.
Алича п'ятдесят гривень баночка.
Алич. Алича п'ятдесят гривень баночка, так?
Да.
Ось, будь ласка.
Жовта, жовта алича.
Так, так, так. А це що таке, розкажіть нам, будь ласка.
А це щавель. сто гривень баночка, сто.
Щавель, це на, на борщ, так? На зелений, сто гривень баночка. Це ви самі заготовочки такі робите, так?
Да, домашні щавлі, да.
Ну, як приємно.
Надо ще одну
Що побажаєте нашим глядачам?
Так. Тільки здоров'я, благополуччя і я Божої благодаті.
Так, щиро дякую, взаємно також.
Да, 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 побіди.
Будьте здорові, радуйте нас так, свіжою продукцією.
І перемоги, побіди.
Гарного дня вам.
Буде, буде, все буде, буде.
Да, до побачення.
До побачення. Так, то
сорок гривень квасоля. На юності можна смачно поїсти. Зараз покажу локацію.
Доброго дня, пані Наталочка.
Доброго дня вам.
Раді вас бачити.
І я вас рада бачити.
Від вас завжди смачними продуктами харчування.
Так,
Смачненько так все, запах приємний. Друзі, подивіться, який крутий кавовий апарат.
так,
Тут зазвичай замовляю капучинко, дуже смачне і каву. А також можна смачно поїсти пиріжечки, сосиски, пиріжки з м'ясом, ватрушечки, біляши, обіди, будь ласка, на будь-який смак, млинці з сиром, млинці з м'ясом. До речі, ми завітали минулого разу в ваше кафе, в кав'ярню.
так,
Дуже круто. І телевізор, плазма, і нові сидіння, нова мебель.
так, і обогріватель, дуже тепленько там.
Так. І саме головне, що там тепленько.
Так, так, бо саме в зиму.
Можна придбати ось, будь ласка, пиріжечки, обіди, зайти, пообідати.
А гамбургери які сто гривень, це ж гамбургер настоящий, український.
Вау! <laughs> Це настоящий гамбургер. Український, да. Приготов, приготов, приготувала наша україночка, пані Наталочка.
Так, так,
Дуже вам дякую. Що ви нам зробите? Одне каву, а інший капучинко.
так, будь ласочка.
Дякую. Що побажаєте нашим глядачам?
Здоров'я, ех, доброти в серці, мирного неба над головою і всіх благ.
Так. Так. Дякую. Щиро дякую. Ви знаєте, якщо доброта в серці, то доброта навколо тебе.
Так, так,
Так. Тому, друзі, будь ласка, давайте будемо добрішими і діли, ділитися цим добром один з одним.
так.
Все, гарного дня, будьте здорові, пока-пока.
Дякую вам, гарного дня.
На юності оселедець малосольоний, Норвегія сто шістдесят гривень. Добрий день. Сарделька малосольона, жирна сто п'ятдесят, лосось двісті двадцять, скумбрія двісті п'ятдесят, сто сімдесят п'ять, матіас сто вісімдесят, філе сьомги чотириста п'ятдесят, хек молодий, аргентинка сто шістдесят, зайчик без кісточки двісті десять, аргентинка без шелухи сто сорок, мойва крупна сто дев'яносто, хребет лосося сто гривень, матіос холодне копчення двісті вісімдесят, салака гаряче копчення двісті тридцять. Добрий день. Завжди приємно до вас підійти і привітатися. Потихесенько, дивлюся, у вас гарний настрій сьогодні. Все вже добре, все вже добре. Великий асортимент, друзі, подивіться в людини, наскільки гарна розкладочка пропозицій просто вражає. Так, ціни помірні, до речі, подивіться, мандаринка всього-навсього вісімдесят п'ять гривень. Кабачок, це ж кладець вітамінів, всього сімдесят. Закарпаття, так? Закарпаття, друзі, це наше українське, треба підтримувати українського виробника. Бак-, баклажанчик також Закарпаття, так? Ось так приходьте до цього чоловіка, друзі, на юності. Ось посередині він ро-, розміщає свою локацію. Ось подивіться, яка гарна.
Приходьте, вибирайте, купляйте, дуже привітний хлопець. Грибочки сто десять гривень, домашній Азербайджан сто п'ятдесят, киргизка сімдесят п'ять, шістдесят п'ять, виноградик сто п'ятдесят, кардинал дев'яносто, угорка сорок гривень, чесничок вінницький двісті двадцять. Добрий день. Томати сто двадцять, сто двадцять, баклажанчик сто гривень,
Только что доставала, где-то в
сімдесят гривень кабачок, огірочок сто двадцять, шарончик сто двадцять, також лимон по сто гривень, яблучко тридцять п'ять, тридцять п'ять, шарон сто дев'яносто, грибочки, акція, суперакція сто гривень за кілограм, є по сімдесят, сімдесят п'ять, сік гранатовий вісімдесят та сто п'ятдесят, нуль п'ять вісімдесят. На юності можна придбати біляшик за тридцять гривень, сосиска в тісті тридцять, з повидлом двадцять п'ять пиріжечки. Також яйця, фермерська сімдесят, ясик шістдесят дев'ять і є по шістдесят. Також сімдесят три, вісімдесят три, сімдесят сім. Молочна продукція. Сиркова маса сто п'ятнадцять, сир творог сто десять. Також сметанка, яготинський кефір, масло, великий асортимент молока, шоколад молочний триста гривень кілограм, білий триста, чорний та ж сама ціна, згущене молочко. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!